Доброго ранку, друзі! Вчора ми ці мішки грузили, а сьогодні ми їх розвозимо по замовленнях. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ну що, продовжуємо копати картопельку. Бачите, на цій діляночці така у нас. Навіть ще краща, ніж там, внизу. Гарнюня. Тут у нас банани було висаджено 4 рядочки, а потім уже там, де гарбузи, там у нас інший сорт. Ну, сьогодні з Божою поміччю хоч би нам банану цю викопати. І була погода, тому що зранку з Божою поміччю погода класна, сонячна. І дай Боже нам здоров'я і наснаги в нашій роботі. І вам усім також. Копаємо вже третій рядочок. Картопелька сипла, слава Богу, гарна, більш така красивіша, аніж на тому городі, не дивлячись на те, що у нас тут лобода полюбляє рости. Її тут колись завели, цю лободу, а тепер її вивезти дуже-дуже-дуже важко. І трошки забиває наш копальний агрегат. От, а так все добре, картопелька вся зверху. Продовжуємо рити, потім підемо перебирати. Вчора дітки таку знаходили, а сьогодні таку знайшла я, що на долоні в мене не поміщається. <laughs> Красунька. Чоловік вирішив забрати наші гарбузочки. От такі вони маленькі виросли. Скільки кілограмів десь одна?
Та 30-40.
Ну, як я й казала, десь плюс-мінус такі вони повиростали. Ще, бачите, під ними ще гічка зелена.
Ще раз. Ого, це й більше.
Це, мені кажеться, під палтос, Вова.
Фу.
Єлі допер. <laughs> Будеш їхати тримати їх. Чи я буду їхати тримати? Ти за кермом. І ще третій. І ще в нас третій.
Красунчик.
Ого. Тоже важкий. Оце кілограм 30-35.
Важкий. Це з одного кущика все наросло. В минулому році тут була гарбуза на городі. Крім гарбузи нічого не було. От. І залишилось трошки насіння, мабуть. І все, такі вони повиростали.
Лайк.
Да, ставте лайки за гарбузик.
Гарбуз.
Оце ось висипали мішечок картопельки і зараз перебираємо. Як переберемо, то скажу, скільки в нас вийшло картопельки із 4 рядочків. Оце поки я готувала тут їсти, пішла. От, чоловік у мене накидає таку сіміну, щоб ви розуміли. О, розміри.
А мілкішої нема.
Дуже мало середньої, ну, отакої, саме яку, в принципі, люди садять, її дуже мало. Тому для збільшення посадкового матеріалу він накидує таку гарну крупненьку картопельку. Тому я скажу приблизно, скільки ми залишили на те, щоб посадити, і скільки в нас вийшло крупної, мілкої, як завжди, один мішок. <laughs> І вчора, і сьогодні у нас один мішечок. Ну, ось дивіться, тільки висипали мішок, і ото, покажи ще раз. Оце така в нас крупна, і, в принципі, майже немає на насіння картоплі. Тому така ситуація, відбираємо із крупної в середню. І так, підрахунок врожаю сьогоднішнього. Оце єле-єле дрібної один мішечок стоїть. Назбирали. Значить, 4,5 мішка у нас вийшло великої. Ну, я ж казала, що її більше було б, може, і 6 мішків, аби мене чоловік <laughs> на насіння не забирав. От, і 2,5 мішечки на насіння пішло. І отаке відеречко маленьке, це та, що треба зараз її утилізувати. Така надкушена над кимсь, надрізана, десь підбилась, яка не піде на зберігання. Все. Відправляємо на зберігання і на днях будемо займатися іншими сортами.